Зовсім скоро українці відзначатимуть День Святого Миколая. Тому ми вирішили запитати у житомирян, який би вони хотіли отримати подарунок під подушкою.
Подарунок хотів би, в мене такої думки не було, повірте. Помолюся за наших захисників, перш за все. І бажаю, щоб їм в подарунок надіслали те, що їм саме необхідне зараз, на даний момент. Пора вже добивати цього ворога, він надоїв три роки. Скільки можна?
Перемогу для України. <laughs> Це всі, що, всі бажання, що на зараз.
Солодощі, напевно, щось цікаве, сюрприз якийсь.
Ой, я навіть не знаю. Ви мене зненацька застали, я не готовий вам відповісти. Давайте я підготуюсь, і ми зустрінемося, я вам скажу. Добре?
Від Миколая хотів би отримати перемогу.
Ще, можливо, щось.
Е, ну, для всієї України перемогу і для себе, для своїх рідних. А для себе, для себе, та не знаю. То щось немає якихось таких потреб. От зараз щось хочу. Перемоги. Нам всім перемоги.
Нічого.
Перемогу України.
Ще, можливо, щось.
Та хватить цього, хватить, дякую.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко уцентріподій С Т В.